Привіт рукодільницям! Покажу вам, як зробити рівний край, такий, щоб він не розтягувався, гарно тримав форму. І заодно покажу свою улюблену косичку гачком. Цей метод, косичка виходить щільніше, тобто відстань між косичками ближче. Накид, за задню дольку вийняли ниточку і пров'язали через дві. Накид, за задню петельку вийняли і її ж пров'язали. Вийняли і пров'язали. Ось так. В попередніх відео я показувала іншу косичку, тоді просто відстань між косичками буде трішки більша. Для цієї ніжної такої ниточки, це у мене ангора і норка, мені хочеться щільніше. Так. Ем, манжетик я роблю на п'ять петельок. І хочу його зробити, щоб він був, але не дуже щільний, тобто не з'єднувальними стовпчиками, а роблю його звичайними стовпчиками. За задню петельку вийняла, пров'язала. Звичайними стовпчиками п'ять петельок. Ви вже собі вирішуйте, які ви хочете висоту і наскільки. І дивіться, остання петелька. І від неї залежить наш край виробу. Ми зазвичай робимо просто за петельку, пров'язали і пішли далі. А я рекомендую, ну, якщо це замітно, у е, махеровій пряжі, ті, що ми в'язали павутинки, там практично воно незамітно і важко великим гачком попасти. А тут я би рекомендувала заходити зазвичай ви гачком з цієї сторони, а ви навпаки зайдіть з зовнішньої сторони, захопіть ниточку, вийміть її і пров'яжіть. Ви відчуєте, як полотно ніби трішки так закотилося. І таким чином край буде дуже акуратний. Давайте я вам ще раз покажу. Так, передостання петелька за задню звичайний стовпчик. А тут ми беремо ззаду. Захопили і пров'язали. Все. Для надійності можете навіть захоплювати не задню петельку, а, ці, а не задню дольку, а цілу петлю. Воно буде ще акуратніше, це вже ви собі вирішуйте. І далі повітряна петля, перевертаємо в'язання і п'ять звичайних стовпчиків, а тоді з накидом і все за задню петлю, тоді в нас виходить акуратна, гарна резинка. Так що в'яжіть, якщо є ще питання, пишіть мені у коментарях і діліться своїми виробами.